На Хеллоуін. Ось такий обруч тридцять гривень. Далі на Новий рік ось такий обруч. сорок гривень. Далі отакий дуже красивий. Новий, повністю новесенький, шістдесят. Далі отакі обручі. Сніговик і ось такі. По шістдесят, вони нові. Вушка зайчика блискучі, от блискучі, світяться. п'ятдесят. Далі отака шляпа. Нова з етикеткою. шістдесят, код тринадцять. Далі отака з волоссям. Прикольно виглядає, міряли. сорок. Далі така шляпа. п'ятдесят. Далі отакі вушка. Можна і дорослим, можна і підліткам з такими бусинками. п'ятдесят. Далі такі дитячі. п'ятдесят. По вушках поки все. Дівчата, нікому нічого не відложувати. Нікого нічого не цікавить, так? Так, далі отака іграшка. Тут якийсь механізм є, треба поставити батарейки. Нема коли цим займатися, тридцять гривень. Далі такий ведмедик. двадцять п'ять гривень. Далі такий ведмедик. тридцять гривень. Сердечко.
тридцять гривень. Корівка двадцять гривень. Ведмедик новий тридцять гривень. Свинка Пепа шістдесят гривень. Перевертиш Майнкрафт сорок гривень. Далі такий ведмедик двадцять п'ять гривень. Далі такий ведмедик, треба його вдіть, двадцять п'ять гривень. Інтерактивний, треба поставити батарейки. Він працює, говорить, ворушиться. Інтерактивний. Говориш до нього, він там повторяє. Перевіряли раніше, зараз нема, не хочу перевіряти. Працює це сто відсотків, тому що ми, я знаю, батарейки. Ну, принеси мені батарейки там у шухлядки. Якщо там маленькі пальці мізинчикові є. Нема мізинчикових?
Ті, що заряджаються, їх треба заряджати.
Не надо, все. Так. Повторюшка говорун сто гривень. Працює. Так, далі отака м'якенька єдиноріжка. п'ятдесят гривень. Глазастики. Один, глазастик два з антистресовими кульками. Дорогі дівчата, іграшки, всі ви знаєте. Ці будуть по шістдесят гривень. Тим паче ці глазастики, вони взагалі дуже дорогі. Так, такий ведмедик. тридцять гривень. Далі такий ведмедик. М'якенький, двадцять гривень. Так, по м'які іграшки все. Просто нема смислу далі щось показувати. Нікому нічого не треба. І далі показувати я не буду. Просто нема смислу.
Чи мене хтось пристрів? Чи не, не пойму, що таке. З цими іграшками, блін. Що за день сьогодні? Я не пойму. Привіт. Що сьогодні за день? Фух. Для купання. Всякі рибки для купання. Велика така. Десь, а, і маленькі до нього ці. Тут багато. Для купання. Тут клеїться до стінки. Тут накручуєш, черепашка крутить ногами. Коротше, дівчата, цілий кульок, не буду нічого показувати, ви все понімаєте. Тут всякі рибки, всякі для купання дитині. сто п'ятдесят гривень великий кульок. Це вішається на плитку, на присосках. сто п'ятдесят гривень великий кульок. А тут ще є ось, повипадали. Крокодил, рибка. Ось таке. Так, є такий набір. Є такий набір дитячий. З глибокою мискою, такий як піднос. Новий, новий новісінький набір. Тільки трошки треба буде його вимити, понятне діло. Отакий буде за сто гривень. І отаке, дівчата, віддаю лотом. Є така жабка, миска для годування. Авентовська є отака миска, є на присосці отака. Ну, видно, що користувалися. Лотом усе віддам за п'ятдесят гривень. Так. Костюм ведмедика на п'ять-сім років. Кофта, штани велюрові і шапка. сто п'ятдесят гривень, п'ять-сім років. сто п'ятдесят.
Так. Горшок. Білий новий горшок. п'ятдесят гривень. Що глибокі дві? Миски? Можна. Є отаке волосся. Ні, той набір я розділяти не буду. Цей набір щось не хочеться розділяти. Це ж набором іде, Анют. Дивись. Забирай цей набір, це тобі не подобається. Сюди супчик таке рідке, а сюди якусь кашу е, і якісь фрукти. Забирай набором, отак. І ось такий на присоски з кришкою. Чого не хочеш так взяти?
Щось не бачу коментарі.
А?
Скобелєва, ти бачиш коментарі?
Нет, нічого не бачу. Тому що задовбав мене цей Фейсбук. Він мене вже, блін, бісить, що людей немає. Все, людей не додає. Анютка, забирай на той набор і цю тарілку. Що написала?
Ручка школи.
Я не знаю, що це таке ручка школи. Ось так не хочеш взяти? М-м. Короче, поки відложу, а там подумаю. Я поки відложила. Волосся. Дівчата, нове волосся прикріпляється діткам. Прически, зачіски робить. Кому по двадцять п'ять гривень. Нові. Нові волосся. А так вони прикріпляються по двадцять п'ять гривень. Нові запаковані. Робить дітям зачіски. Напишу тоді. Зараз я вже нічого не соображаю. Тоді спишемось. Я, в мене сьогодні е, поганий день. Тоді спишемось, договоримося. Я так сижу, показую, поки є світ. Світ пропаде, тоді все. Є отакі складалки, дівчат. Розвивалки. Сьогодні в мене щось не мій день взагалі. Такі, поняли, складають всякі штучки, коротше, дівчата. Я не знаю, тут їх багато. І кольора можна вивчати. Великий пакет. сто п'ятдесят гривень.
І домик можна скласти, і що завгодно. сто п'ятдесят. <clears throat> Тоді поговоримо, обсудимо це все. Так, дівчата, тонометр. Тонометр для визначення тиску. Ой, блін, включила. Працює. Батарейки стоять. Треба батарейки виняти, бо ще окисляться. А зараз якраз перевірю зараз того цього. Почитаю, по чому він в інтернеті, дівчата. А ну почитай тонометр гамма в інтернеті. Він новий, дівчата. Для визначення тиску. А? Гамма. Зараз перевіримо того, де він. Кому треба, пишіть, дівчата, він новий. Десь я хочу його знайти. Де він? Інтерактивний той чудо.
До, а, до тисячі двохсот.
Скільки?
Від семисот до тисячі двохсот.
Ага. Я поняла. Зараз перевіримо того чудика. Добрий вечір. Щось уже він не робить. Де? А, робить. Привіт! Як діла? Чата працює. Ось такий інтерактивний. Привіт! Що? Що, Юля? <laughs> Говорушка, повторю, за сто гривень.
<laughs>
Чого ти прибігла?
Мама, привет.
Від сімсот до тисячі п'ятисот. Ну все, я виключаю.
Ага.
Біж... Чата, сто гривень, біжи, Юль.
Блин.
Від сімсот, ну, чата, за сімсот точно не буде.
Добрий день.
То хоче, за п'ятсот гривень віддам. Тонометр, дівчата, гама. Новий. Все працює, дівчата, можете не переживати. Просто я ним не користувалася. Я його купляла для свого батька, коли він, ну, а зараз мені просто не треба. <laughs> Хто хоче, беріть. Ще й була десь коробка, але коробки немає.
По-моєму, я, дівчата, купляла не за п'ятсот гривень, це точно, в аптеці. Десь чек повинен бути, дівчата. Треба. Ми навіть і не мірялись, мабуть. Може, там пару разів зміряли. Це так, знаєте, коли то голова заболить. Він, ну як, не страдав таким давленням, все так. Ну, дивись, Наташ тобі сказала привіт.
Привет.
Все працює, дівчата. Так я вам зараз ще включу, покажу. За п'ятсот гривень в аптеці точно не купиш. Не, ну, не так батарейки. Ладно, дівчата, не буду товктися. Юль, відійди, будь ласка, туди.
Мама, мама.
Пожалуйста.
Хорошо. Мама, можно, ну, будь.
Що? Ти бачиш, щось роблю до тата? З бутіком. Звісно, можна. Біжи, бо зараз я включу світ і мікроволновка не буде працювати. Дівчатки, хто хоче, новий тонометр. Можете не боятися. Я його купляла, помню, в аптеці у нас тут в сусідньому селі. Коробку, на жаль, викинули. Я, я не викидала, хтось взяв, викинув. <laughs> Так, ладно. Оце щось я не пойму, дівчата. Якісь вісюльки. Куди вони, я не знаю. Є голубі, зелені, червоні. п'ятдесят гривень. Хто хоче, беріть. п'ятдесят гривень. Ой. О, бачиш, шістсот дев'яносто п'ять. На розетці. Хоча інтернет-магазин дуже дорогий. Розетка. М. Є отакі, дівчата, всякі штучки для дітей. Поняли? Тут всякі оці колби відкриваються. Є отака. Є отака ракушка. Є ось така обична, є сердечко, вони всі відкриваються. І ще одне сердечко. Отака голубенька. Все віддам за сто гривень, дівчата. Тут їх багатенько. Дивіться, які класні. Все для дівчаток. Там щось робить, складати туди. Я не знаю, дівчата. Я такими не гралася ніколи. У мене іграшок не було в дитинстві. Помню, одна іграшка була з сестрою, і, і то за нею билися. Так мамка нам видавала їм по черзі грати. Я погралася час, сестра погралася час. У мене такого не було, коли оце таких, як у моєї дитини, ну дивіться. <laughs> Воно, цілий ряд іграшок стоїть, вона просто ними не грається. Просто вони лежать і попробуйте одну забрати. Вона їх все запоминає. Казала нікому не віддавати. Да, хорошо. Є кровать, це маленький, дівчата, мебель. Маленька мебель, є ходунки. Є отака кровать. Є сумочка. Це маленькі, дівчата, поняли? Малесенькі, прикольні ці. Далі такий самокат, велосипедик. Є ванна.
Є така заколочка, сумка така дуже класна. Сумка, відеречко, поливайничок, міні, міні-іграшки. Такий е, чайничок, така лопатка, поливайничок. Ой, що тут стільки всього. Такий шлем, два шлеми, скейт. Дівчата, сто гривень за все. сто гривень за все. Це для діток. Це для діток. Так, далі. Дівчата, цілий кульок Барбі. Кому треба, пишіть. Є там із дефектами, багато без дефектів. Наприклад, там ноги немає, то таке. Можна гратися. Ба- е, вам показувати без ноги я не, ну, не буду. Зараз покажу з ногами, з руками, ногами, головами. Може, когось зацікавить. Тільки, дівчата, я буду прикривати всі його. Ви поняли. Треба буде розчесати. Отакі барби, дівчата. Тільки треба буде їх всіх порозчісувати. Поняли? Буду ховати, бо ще Фейсбук мене заблокує і так. Нема.